26 березня внутрішні війська МВС України відзначають ювілей – 20 років зо дня створення. Це свято тих, хто, одягнувши погони, вибрав нелегку, повну ризику, але вкрай необхідну для миру та спокою громадян службу. Далеко не кожен може стати на шляху зла, ризикуючи життям та власним здоров'ям. Нелегка служба – справа мужніх та відданих обов'язку людей. Внутрішні війська МВС України святкують свою 20-ту річницю. Сьогодні війська живуть динамічним, насиченим життям, мають високий рівень довіри в суспільстві та по праву виступають гарантом внутрішньої безпеки держави. Колектив батальйону «Почесна варта» – візитна картка МВС України. Адже до урочистих та протокольних заходів традиційно залучаються воїни саме цього батальйону спеціального призначення. Тому тут є чим пишатися. Бійці цінують покладену на них визначну місію та намагаються ще більше вдосконалити своє мистецтво представницького класу.
Військовослужбовці виконують свої завдання за призначенням, розуміють свою справу і орієнтуються, і розуміють, що вони потрібні, і являються обличчям внутрішніх військ МВС України.
Особливе обмундирування почесної варти внутрішніх військ та її бездоганний строєвий вишкіл стали прикрасою багатьох урочистих заходів як відомчого, державного, так і міжнародного рівнів.
Є колектив, з яким можна працювати, люди розуміють, поважають один одного. І робота щоденна, яка у нас відбувається тут в підрозділі, всім тут подобається.
Молоде покоління військовослужбовців пишається службою. Підтримати друга у складній ситуації тут не пустий звук. Стрілець другого відділення третього навчального взводу солдат Віталій Бобилюк родом з Івано-Франківщини. Він не шкодує, що служить у внутрішніх військах, а вся велика родина солдата підтримує вибір хлопця.
Дуже навіть пишаюся того, що служити в почесній варті – це ну, великий плюс для кожного військовослужбовця. І, ну, батьки дуже раді за те, що я попав в почесну варту.
Для молодих військовослужбовців служба у внутрішніх військах насичена подіями, наповнена новими враженнями та відкриттями в особистому житті.
Служба – это как бы серьезное, ответственное дело для каждого мужчины, я считаю, что надо пройти этот путь, отдать должное стране, ну и набраться определенного опыта.
Військові частини спеціального призначення внутрішніх військ МВС України вважаються елітою військ правопорядку. Будучи мобільним оперативним резервом Міністерства внутрішніх справ, спецназівці постійно залучаються до виконання особливо небезпечних завдань.
Сама система подготовки, в частности для подразделений специального назначения, на базе чем мы находимся, очень важна для них, для качественного выполнения тех задач, которые стоят для этих подразделений. Они, да, должны выполнять программу боевой подготовки и непосредственно ту стрельбу, которая для них необходима в любых условиях, потому что реальные условия при выполнении задач могут быть разные, как в зимнее время, так и в летнее время.
Крапові берети – предмет особливої гордості та знак виняткової доблесті спецназівців. Адже назва «краповий» означає «краплений кров'ю». Правом носіння крапового берету володіють бійці, які мають найкращі професійні, фізичні та моральні якості та успішно пройшли суворі кваліфікаційні випробування.
Якщо стремишся, то ще такі емоції, ну, то есть, а коли вже отримав, думаєш, що здав, то можна в подальшому ще вдосконалитися і ще раз, ще раз здати. Ну, то есть, це відчуття просто ну, це не можна передати. Якщо ти довго до нього йдеш і потім береш у руки і вже думаєш, що це ось, оце ви тримаєш, ну, це просто не передати. Це емоції стільки, що
Внутрішні війська МВС України виконують почесну державну задачу, охороняють дипломатичні представництва та консульські установи іноземних держав в Україні.
На сьогоднішній час під охороною частини знаходиться 83 об'єкти охорони. Це торгові представництва іноземних держав, посольства, консульства, міжнародні організації, які акредитовані в Україні.
За вмілі та професійні дії військовослужбовців внутрішніх військ неодноразово заохочувалися відомчими відзнаками та правами іноземних представництв та іноземних держав.
Бойові традиції, які ввійшли в життя внутрішніх військ, стали могутнім засобом виховання особового складу. Вони немов увібрали в себе все найкраще, що зроблено старшим поколінням. Чудові якості, палкий патріотизм, любов до батьківщини, вірність військовому обов'язку, мужність та відвагу. На прикладах героїв вчаться жити та служити рідній Україні воїни сьогоднішнього дня.
Я не жалею, что стал военным. Никаких преимуществ я не получал. Топал от темна до темна, выкладывал все, на что я был способен. Потому что для меня служба в армии – это мой долг и мое, как сказать, мое призвание. Наверное, так.
Охорона громадського порядку, конвоювання та охорона підсудних – ось відповідальні завдання, покладені на внутрішні війська МВС України. На сьогодні 22 військові частини та підрозділи охороняють підсудних у залах судових процесів.
Виконуючи завдання охорони громадського порядку, конвоювання заарештованих і підсудних, внутрішні війська тим самим вносять свій вагомий внесок в боротьбу з злочинністю. Ці завдання вимагають від кожного військовослужбовця пильності, внутрішньої зібраності і, звичайно, високого професіоналізму, високого бойового духу, я б сказав. Виконуючи ці завдання, внутрішні війська тим самим сприяють забезпеченню безпеки і спокою наших громадян, бо основним принципом, яким керуються наші війська під час виконання завдань, є принцип «людина понад усе».
Міжнародна співпраця та обмін досвідом між правоохоронцями держав світу – реальні кроки до реформ і модернізації сучасних військ правопорядку. Метою проєкту «Твінінг», який нещодавно стартував у внутрішніх військах, є вдосконалення тактики дій внутрішніх військ в охороні громадського порядку.
Хочу наголосити, що цей проект надзвичайно важливий для двостороннього співробітництва. Бюджет проекту – 1,5 мільйони євро. Протягом року 115 експертів з Франції та Румунії приїжджатимуть до України, щоб передати свій досвід колегам.
Сьогодні внутрішні війська МВС України – це боєздатний військовий механізм, який живе за власним уставом та правилами, має традиції та свою історію. Внутрішні війська не схожі на інші види та роди військ. Слова «спеціальний», «спецназ», «спецоперація» демонструють усю складність та унікальність службово-бойових завдань.
А сьогодні внутрішні війська знаходяться на етапі реформування, як в цілому загальна система Міністерства внутрішніх справ. Тому завдання стають дуже серйозні. Це, перш за все, забезпечення Євро-2012. Безумовно, що реформування внутрішніх військ – це дуже серйозний, тривалий процес. Я бачу порозуміння з боку керівного складу внутрішніх військ, з боку особового складу, з боку ветеранів внутрішніх військ. Тому я хотів би, перш за все, побажати їм міцного здоров'я, мужності на цьому етапі виконання завдань внутрішніми військами.
Основний обов'язок військовослужбовців внутрішніх військ МВС України – охороняти закон в державі. Честь, мужність і закон – ось основний сенс щоденної служби воїнів правопорядку.